Мої любі, всім привіт! Ну що ж, завершився матч чемпіонату Європи, група Б, група смерті. Іспанія, Хорватія 3-0 на користь іспанців. Гол Альваро Мората, Фабіана Руїса, Дані Карвахаля були єдиними. Ну давайте розпочинати. Стартовий склад Іспанії 4-3-3, Унай Сімон у воротах, Норман, Начі захисники, Марк Кукурелья, мої любі друзі, та Дані Карвахаль по флангах, Педрі, Родрі, Фабіан Руїс це півзахисники, Нікі Вільямс, Ямаль та Мората це напад. 4-3-3 у Хорватії, Домінік Лівакович в воротах, Панграчич, Шутало захисники, Йошко Гвардіол, Станішич по флангах, Лука Модрич, Матео Брозович, Матео Ковачич. Це в нас півзахисники, Ловро Майер, Будімір та Крамаріч нападники. Давайте тепер, друзі, по матчу. Не хочу сказати лише одне, то що матч був рівний, початок був рівний, навіть у хорватів були непогані атаки і моменти. Ось матч був абсолютно рівний, але забили іспанці. Забили іспанці, тобто моментів таких то явних не було, але іспанці на 29-й хвилині забили. Хорватія володіла м'ячем, але іспанці, так знаєте, запресингували, Родрі зробив перехоплення, ну потім Фабіан Руїс дав дуже хорошу тоненьку передачу на Альваро Морату. Альваро уник офсайду, уник офсайду взагалі Альваро Мората, вийшов на побачення з воротарем та переграв його доволі таки хладнокровно. 1-0 на користь іспанців, але іспанці на цьому не зупинилися, і Фабіан Руїс через 3 хвилини робить гол плюс пас. Ідеально розібрався Фабіан Руїс. Педрі ідеально віддав на Фабіана, но Фабіан Руїс обіграв один в один і дуже доволі красивий м'яч Фабіан Руїс та й забив. Ну а потім ще Дані Карвахаль заб'є і третій м'яч. Єдине ідеальне закидання від Ямаля. Від Ямілі Ямаля. Ідеальне закидання, ну а Дані Карвахаль все ідеально виконав, замкнув та забив Дані Карвахаль. Ось 3-0. Хорватія, до речі, м'ячем більше володіла за Іспанію. Ось, але при цьому іспанці забили свої голи. Другий тайм, я не можу сказати, що, до речі, по рахунку 2-0 тому хорватів був хороший шанс, коли Брозович пробивав. Унай Сімон відбив, там потім ще добивання було від Майера в сітку зовнішнього боку. Тобто Хорватія без надії, знаєте, ніякої не було. Все-таки моменти були. Я вам хочу так сказати, моменти були у хорватів, але просто забити їх, розумієте? Мої любі друзі, було, ну, не судьба. Була не судьба реалізувати моменти хорватській збірній. Ось, можливо, не судьба, але все-таки хорвати таки заб'ють гол. Петкович ще заб'є гол, але цей гол все-таки після перегляду VAR скасують. Там було пенальті.
Його Петкович не забив, але потім на добиванні він там щось там зіграв. Ну, це гол не зарахували в будь-якому випадку. Ось. Якось так. Мої любі друзі. Ну що ж, давайте подивимось статистику. Ось вона. 11-16 це удари по воротах, по 5 ударів в площину. 46-54 це володіння, 5-0 це кутові. Ну, Іспанія володіння то програла. Ну, але, в принципі, Іспанія 457 пасів у іспанців. Ну, я ж кажу, тобто не було ніякої безнадії. Подивіться, 3 гольові нагоди були у Хорватії, 3 упущені. Тобто Хорватія на голи та награла, тобто цей рахунок 3-0, він десь логіки, тобто Хорватія так класно грала. Да, в іспанці також 4 гольові нагоди, 2 упущених, але грали так класно. Що і ті, що і інші. 457 пасів у іспанців, 383 паси точні, 518 пасів у хорватів, 456 пасів точні. 11 ударів у іспанців, 5 ударів в площину, 3 повз ворот, 3 удари блоковані, у хорватів 16 ударів, 5 в площину, 8 повз ворот, 3 блокованих. Да, то хорвати більше били, навіть і відбирали м'ячі. 5 сейвів Унай Сімон зробив, також показова статистика. 2 сейви зробив Лівакович. То показова статистика, що в принципі Хорватія виглядала навіть цікавіше. 5-9 перехоплення і порушили правила навіть іспанці. Більше 14 голів, одна жовта картка, у хорватів на один фол менше, 13 голів. А збірна Іспанії перемагає, але і справді Хорватія не була безнадійною. Хорватія мені, якщо чесно, дуже-дуже сподобалася. Найкраще для цього матчу, ну не знаю, як для вас, для мене це все-таки Фабіан Руїс. Він зробив гол плюс пас. Фабіан сьогодні дуже сильний матч провів. Мені сподобався ще Пенрі, Ямаль, Дані Карвахаль доволі таки хороший поєдинок сьогодні провів. Ось. Тобто Хорватія, я ж кажу, більше і били, тобто по XG там хорвати десь на голи 2 точно награли взагалі. Я казав на відео, обидві команди там заб'ють, якщо не помиляюсь, ну так воно і мало і бути. Тобто Хорватія дуже багато настворювала моментів. Просто якимось дивом, що іспанці, ой, перепрошую, хорвати дуже багато, дуже багато моментів створили хорвати, але якимось дивом хорватам таки не вдалося ці моменти реалізувати. Моменти були хороші, там і Брозович непогано пробивав. Там Унай Сімон сьогодні дуже сильно старався. Я вам так хочу сказати. Прям дуже сильно старався Унай Сімон, легко йому взагалі не було. Давайте подивимось турнірну таблицю. Ну, до речі, зараз онлайн, коли я записую це відео, грає Італія. Італія на даний момент перемагає Албанію, але там матч ще не завершився. У Іспанії 3 залікові бали.
Ось. Ну, подивимося, як там завершиться матч Італія-Албанія. Група в будь-якому випадку дуже-дуже цікава. Добре, друзі, я вам дякую за увагу. Всіх вболівальників Іспанії з перемогою, вболівальники Хорватії. Ну, ви тримайтеся. Ось. Да, прикра поразка для хорватів, тому що на поразку, я вважаю, хорвати не награли. Ну, на те, що навіть, ну, на поразку, ну ні, я вважаю, не награли, нічия. То, що брати взагалі матч, то він був рівний. Хорватія не поступалася Іспанії. Просто іспанці свої нагоди реалізували, а хорвати ні. Добре, друзі, дякуємо за увагу. Іспанія 3, Хорватія 0. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.